Мінус сім сантиметрів за сім днів. Саме такі результати отримала моя клієнтка на програмі супроводу. Як же їй вдалося прибрати животик? Розкажу я, нутриціолог Ольга Поліщук. Я сертифікований коуч по харчуванню і займаюся такими питаннями, як зниження ваги, як відростити густе і гарне волосся, позбавитися висипань, акне на шкірі та налагодити роботу кишківника, позбавитись закрепів та вздуття. Ось ми з вами бачимо скрін клієнтки, яка дійсно скинула за тиждень сім сантиметрів. Але через два тижні ми бачимо вже мінус дев'ять сантиметрів та мінус два з половиною кілограми. Як же це відбулося? Давайте проговоримо алгоритм. Але спочатку дізнаємось, в чому причина, чому ж виникли такі, е, такий животик. І іноді це не тільки із-за зайвої ваги. Причина номер один. Дуже багато солодкого в раціоні. Це цукерки, печиво, випічка різноманітна, макарони. Саме швидкі вуглеводи е, сприяють накопиченню рідини в організмі, викликають набряки, а також збільшують жирові клітиночки. Що ж робити? Потрібно збалансувати харчування. Іноді дівчинка дійсно каже, все, з понеділка я починаю нове життя. І сніданок виглядає так. Вівсянка швидкого приготування, залита молочком, та додано сухофрукти, мед. Але повірте, сухофрукти і мед ніж гірше, ніж цукор, особливо, якщо ви худнете і у вас високий інсулін. Тому саме нутриціолог вам допоможе збалансувати харчування. Далі ми обмежимо з вами випічку та солодке, тому що треба прибрати набряки і зменшити жирові відкладення. Прибираємо перекуси, а також користуємося каналом з рецептами, які отримують кожен мій клієнт. Дуже зручно відкрила, подивилася, прості конструктори для сніданку, обіду і вечері, і собі готуєш. Далі, ми з вами маємо вітамінну підтримку. Хром, він прибирає тягу до солодкого, коли хочеться дуже печеньки, конфетки, а також зменшує інсулін. Комплекс для гарцинії, комплекс для схуднення на основі гарцинії зменшує апетит, зменшує об'єми, а також дає вам енергію для нових звершень. Причина номер два. Мало рухів та сидяча робота. Всім своїм клієнтам я рекомендую мати або фітнес-браслет, або закачати додаток «Крокомір» і старатися виконувати біля десяти тисяч кроків. Причиною номер три є неправильна постава. Коли сутулість, то і животик сам по собі випирає. Саме тому потрібно працювати в цьому напрямі. Йога, розтяжка, вправи для спини. Це абсолютно не важко фізично ні для, коли у вас велика вага, або ви ніколи не займалися спортом. Все-таки я пропоную також вітамінну підтримку для ваших суглобів, хребту, спинки. Це у нас вітамін Д, кальцій, колаген та глюкозамін.
Причина номер чотири – вздуття кишківника. Навіть маленька худенька дівчинка може бути при нормальній вазі, але животик так випирає, ніби вагітна, їй незручно кутається в спеціальний одяг і так далі. Що ж робити? Дійсно, потрібно знайти причину з нутриціологом. Це не тільки може бути реакція на яблучко чи випічку. Потрібно підходити ближче. Можливо, це низька кислотність, погана робота жовчного. Тому розбираємося з нутриціологом. Далі, краще притримуватися дієти, прибрати випічку свіжу, особливо свіжий хліб дрожжовий, тушкувати овочі краще, прибрати солоденьке, та деякі солодкі фрукти також можуть викликати вздуття, позбавитися закрепів. Тут з вітамінів дуже підійде комплекс для травлення на основі фенхелю, укропу, олії гарбузи та артишоку. Він дійсно покращує моторику кишківника, позбавляє закрепів та метеоризму. Вживається тричі до їжі. Я даю навіть своїм діткам, тому що він абсолютно безпечний. Згадайте, як ми маленьким заварювали чайок з фенхелю та укропчику, а тут лише в маленькій капсулці. Далі, будь ласка, після цієї лекції заміряйте свою талію. Для жінок вона має бути до вісімдесяти сантиметрів, для чоловіків до дев'яноста двох. Якщо більше, що робити? Ми обов'язково здаємо з вами інсулін, змінюємо харчування з нутриціологом, додаємо прогулянки, вітамінна підтримка та супровід нутриціолога. Ось і вам скріни дівчат, які також скидають шалені сантиметри всього лише за тиждень. І дев'ятсот грам за день пішло у клієнточки, це був не перший день її супроводу. В чому заключається робота зі мною? Ви отримуєте консультацію одну годину, кому потрібно півтори. Розбираємо ваше харчування, ви ведете перед цим щоденник. Даю вам конструктор раціону та канал з рецептами, і ви вже будете спокійно знати, що покласти на сніданок, обід та вечерю. Розшифровую ваші аналізи. По бажанню ви можете їх здати, але я дуже рекомендую, тому що нам потрібно подивитися дефіцити та гормональний фон по щитовидці та інсулін, цукор, індекс ХОМА, це потрібно здати. Вітамінну схему прописую вам, тому що якщо дефіцити, наприклад, вітаміну Д, то схуднути буде важко. І ви можете взяти мій супровід на тридцять днів і більше. Ідеальну талію можливо мати, але для цього потрібно рухатися по чіткій схемі від нутриціолога. Запрошую всіх на діагностичну консультацію, де я вам підкажу, куди рухатися з вашим запитом і підкажу, які моменти вам важливі, що потрібно робити, чи звернутися до лікаря, чи до нутриціолога, чи спочатку здати аналізи. Все це ми з вами проговоримо на діагностичній консультації.